Нічия з Поліссям Ю-19. Вони перебували на другій сходинці до цього туру. Як оцінюєш сьогоднішній матч?
Добрий день. Та, звичайно, хотілося виграти, але 0-0 в рідних стінах — це теж непогано з такою командою.
У тебе сьогодні сухий матч. В принципі, небагато було роботи, але оціни, будь ласка, свою гру та розкажи пару слів про захист.
Ну, якщо команда зіграла на 0, значить, команда добре відіграла в обороні. В першу чергу всі молодці, всі допрацьовували назад, тому і зіграли на 0.
А от поділись, будь ласка, своєю думкою, сьогоднішня нічия наскільки вплине на команду в майбутньому? З яким настроєм ми будемо підходити до наступних матчів?
Ми стараємося до кожної гри підійти в хорошому настрої, передивляємося гру і готуємося вже до слідуючого суперника в хорошому настрої.